Гнатенко Іван Григорович приїхав з Донбасу, Луганська область, город Попасна. Ну, оці ж сепаратюги, вони ж поставили ж блокпости, ну, ружа, винтовки в них і на блокпостах. А потім Семен Семенченко, тамочки йому дали наводку через як же її? Ну, німецька колона, як же вона, Рай-Олександровку. Вони то з Тріполя, полем і зайшли сюди. І погнали їх, і погнали, і все, догнали аж до Теплогорська. Команда вернуться на свої міста. Їх, ну, непонятно що. Потім второй раз до конця Первомайки догнали і на міста. А потім сказали розвести той, і все. І це, ну, тьфу-тьфу, за городом. Побухкували, 8 років побухкували. Отож там були ж ті, ну, солдати, оті бункера свої передали туди, то з Первомайки гатили все то. А так уже восстановили, тож дома розбиті були на Черемушки вже, город повністю восстановили, тротуари поставили, де дома часті були, зробили вже, ну, постановили все, все город був. А це тепер тут, я не знаю, якщо восстанавливати будуть, то годів 15. Ну, нема нічого, розруха повністю. Прибіг у мене син, живе на Садовому частному секторі. Прибігли, трусяться, ма, війна почалася. Та кажу, та вроді ж тут не чути, нам на етажах не чути. А потім это, сирена як завила, это, то і все. Почав самоліт, вертольот, і давай обстріли. Оце ж де ті. Ну, не по наших ще не кидали по домах, а де оці ж позиції були по позиціях, вони ж там по наші ж теж пообкапалися, і вони почали бити по позиціях. В першу чергу били по позиціях. І то ж туди почали все, і град, де що тільки не пускали. А потім вже почали, як вигнали, вони дійшли із позицій сюди ж, у центр города. І тоді почали самоліт, як довбанув, отакий п'ятиэтажка, у шестий під'їзд, вилетів метрів 50, усе повністю, от эта лестнична клетка, ну, з чердака і до підвала, винесло на 50 метрів. Це який снаряд?
Так куди я скажу, ой, цей врагу не совітую таке дивитися. Я це говорю, хто не був у нашій шкурі, він цього не пойме. Усі ми були там, ну, як вам сказати, отак наш дом стоїть, потім служебний буквою Г, третій і служебний отак. У служебному були там подвальчики такі, ну, на кожну кімнату давали в підвалі, ну, такі погріба були з дверима. Ну і там ось сусід, говорить, каже, цей пустий підвал, цей пустий, а так ми були в коридорі так. А воно ж сквозняк тяне, холодно. А там хоч трохи, ну, ми то він тоді взяли, той сусід там побіг, приніс монтировку, замок одорвали, намостили стілажі, ото принесли з дому одіяла, там ето, все таке, ето, і ето сиділи там, 11 чоловік нас було, комнатушка така, 2 на 1,5, ну, подвальчик, і 2 висотою. То ми там сиділи. А їсти виходили, этот під'їзд відкриваємо, тут ж як мангал, таке, то з холодильника решетки, дров, правда, понабивало снарядами багато, то розтопимо, і так существувало. Світ, ще як ото попервах почали стріляти, світ ще був. І вода у нас скважина рядом, там, і то включав, там нам воду давали. А потім світ вирубили, газ, все вирубили, і ми то сиділи без світу, без нічого. Привозили ці ж волонтери, молодці, хоч і стріляли, ну привозили і хліб з Артемовська то привозили, і продукти, а тоді приїжджали з Львова, оця якась баптистська секта. Привозили то ті полуфабрикати, все. А тут, як почали стріляти, вони тоді бістрій то давали по очереді, а тоді вже сюди, в той, у фоє, у клуб. І саме тікати. Ну, то ж таке діла, такі діла. Ой, так. Ніяких не було. Ото те, що в мене були лікарства, я то сам гіпертонік, ото з запасом були, а отак у кого людей нема, от це ж приїжджали евакуаційний автобус, приїжджав з Артемовська, і то йому заказують, вони привозили лікарство. Купляли. А так же ж не було медицина, зразу больниці розбили, врачі потікали.
Все, эти, як їх, рятувальники були теж, їх розхекали, теж виїхали. Ну і, коротше, сталися сироти. Сиділи ми у підвалі 38 днів. Попав снаряд у четвертий етаж, загорається трьохкомнатна квартира, а вони спарені, четвертий і п'ятий під'їзди спарені. Загораються етажі, той кричить пацан: "Помогіть", ну що, повибігали з підвалів відра, снігу згрібаємо, ну а що, тряпки моментально пихнуло все. І загорається п'ятий етаж наш, і сусідський згоріло все. Ну і що, давай, баба. А діти наші виїхали раніше. За та полтори неділі раніше виїхали. Ще не так було. Ето, кажу, давайте, а вони вже що сидять у підвалі жовті. Кажу, їдьте вже, кажу, тому що і малий, кажу, давайте. А внучка з Харкова сюди приїхала. Ну, і тож ждем, немає сестри, а вона каже, я не поїду сама. Сестру і племінника. А вони в відділені дороги були у підвалі племінник, а сестра на Воровського в своїй хаті. Нема, кажу, тоді появився Сашко, кажу, Саша, іди бери матір, хай забира документи, сумку і будемо тікати. Дзвони отсюда, зять дзвони у Артемовськ, таксі. Не хочуть їхати. Каже, там полігон, каже, ми не доїдемо. Ну що, виходимо з підвала, там клуб железнодорожника, там бомбоубіжище. Я то туди перебіжим. Тільки вже тож біжим з сумками, вони як почнуть гатить по клубу. Успокоїлися. Ну, ждем, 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 ждем. Нема. Потім приїхав там хлопчик один, хліб привіз з Артемовська. Я говорю, слухай, говорю, ну забери нас, кажу, в Артемовськ. Він говорить, каже, сьогодні ні, в мене вже є клієнти, каже, все. Я, каже, завтра приїду. А ну, бомбіжка, не приїхав. І то ми там сиділи, тоді нас аж на п'ятий день у 12 дня забрали в Артемовськ. Ми там переночували у тому в общежитті, і тоді поїхали на Краматорськ, а з Краматорська йшов оці евакуаційні поїзди. У 9 часов Краматорськ, Ужгород ми туди не попали, людей повно. Потім ішов у 10 не попали, грузять дітей, тоді тих дітдому то вивозили, аж на третю ми попали. І то приїхали сюди 9 апреля ми вже були тут.
Почему ми сиділи з бабушкою? Потому що дочки квартира рядом з нами, ми в четвертому, а не в п'ятому. Синова хата, сестрина хата, усі ще були цілі. І ми ж думали, ну, про як? Треба ж дивитися, щоб ж ті мародьори не залізли та не позабирали нічого. І то ж були. А потім, як хата наша згоріла, синову розбили, ту сестрину розбили. Ну що? Кажу, давай, кажу, Сашка десь то я, а вона пішла туди ж отож у той, а вони закриваються відтіль. А воно ж, ну як, люди багато, шум не чути, що. А вона каже, та я стукала, стукала до тебе, коли він ото ж виліз. Давай дуй. І то ми тоді так і виїхали. А ну, от представте, ті сюди, а він же град на кілометр радіус. Це одна касета, а їх стоїть 4 касети. Як пустив, та перед тим, як уїжджати, як пустив від клуба і до перекрестка вулиці Леніна. Всі дома, ринок, увесь шихвір стріля горить і аж до Клінова. І це увесь радіус, це скільки уничтожив. Ну, ви представте, що горить усе. А ну такі ті, ото, вертольот ото кидав ще, як дасть, а ті чи зажигательні, чи якісь ото іскри летять, і ото що падає, все, і загорається, а що там, тряпки все в хаті, горить, все горить синім пламенем. Я ж говорю, так куди я говорю? Город-призрак став. І тепер цей Артемовськ такий. А от ті, що ото бомби кидають у клуб, як кинули, отака болванка, ото осталося з того. Ну, чердак, оце криша була, ото де сцена, знесло все, сюди рознесло тут і всі стіни, усьо, а під низом там бомбоубіжище. І це він кинув гад туди. А люди то ж і чули, що гул. І він ото ж про той, а тоді ж трошки ж, мабуть, спустився ниже. І зразу пішов. А ті хлопці ото ж ходять, не виходьте, не виходьте. Так ну як же не виходить? Ну води ж треба сходити до колодязя, води ж то набрати. Ну як не виходьте? А этот, пішла, а мужик, жінка Это зварила, там печка у дворі в одного стояла печка, ну, раз возле цього того подвала нашого. Вона зварила супу, а тоді поставила чайник і каже чоловіку: "Коля, піди забери чайник". Уже він не закипів. Він підходить, а тут град. І осколком тільки бух насмерть. А другу жінку бігла на автобус евакуаційний, дійшли до ринка. І як почали ці снаряди чи з танка, чи що не лупить, чи мінометом. І жінка там: "Ой, Валя, Валя, де вона вже все". А сину стопу одорвало. І то перетягли у тому, а тут, а то ж автобус, та зразу бігом у ту больницю в Артемовськ. Ну і то ж тамочки, то все йому одрізали повністю і стопу. Молодий хлопець. Та, ой. А 200 по всьому, тож люди бігли звідсіль із частного сектора сюди ж у бомбоубіжище, а він же ж гати, снайпер. І я кажу: "Ну так при чому люди?" Ну, ізверг. І то ж всі. І лежать, а хто ніхто не підбирав. А потім уже ото трохи этот, та машина воєнна, то позбирали, а не дають на цьому кладбищі, не дають ховати. Ну, стрельби, та там у посілок. Ну, це ж ескаватор вирив, по ту хрест поставили, хоч позакопували. А тоді оце ж як вже ці зайшли ж кацапи, вони чи їх позбирали, чи ні. Ну, ці хоч наші, то наші воєнні збирали, а ці кацапи, хер його зна, чи позбирали людей, чи ні. А скільки ж ще ж, це так, що на землі, а скільки що розбиті хатки, там скільки людей. Те я ж кажу. І порозграбували все, у дочки повитягували, у мене хоч попервах душа боліла, все ж. А ну, тільки капремонт зробили з бабою в хаті. Все згоріло. А в дочки ж повитягували все. У сина навіть вирвали котел. Ну, газовий котел вирвали, все забрали, усе ці шмотки повикидали, де лучше, койки, диван, все забрали, битову техніку, комп'ютер, це все позабирали. Він же ж як каже, я ж, каже, не вбиваю людей і не вбиваю дітей, я зачистку роблю нацистів і бендерів виганяю.
А які ж там нацисти, і які ж тут бендери? А б'єш, ти ж усіх руськоязичних побив, і дітей, причому діти. Ну, то це в нього все ж політика така. І він же і зараз каже, це, каже, не я, каже, розрушаю города, це українська армія. Ну так він сидить у Москві, а я тут, і бачу, хто відкіль стріля, і по кому стріля. Ну, так що ти мені кажеш, що... А є ж такі люди всі ж за руський мір. І говорять, що так і треба. Та таких же ж оце ж этот, у нас же ж того із Грубовки на евакуаційному автобусі вивозив же людей. І вони эти, між Попасною і Артемовською, там 28 кілометрів. Ну, якраз вони на середині вже. І з Києва Рахвік був. Оце вони возили з Попасної на Артемовськ в евакуацію. І диверсійна група виходять із посадки і пустили з гранатомета по цьому, по Рахвіку. Оце що з Києва він, хлопчик. Этот. А цього ж теж забрали водителя і держали тут, у Попасної, забрали документи, а потім перевезли в підвал у Первомайку, це він давав інтерв'ю по телевізору. І що, говорить, каже, іздівалися, вижимали, що хоч. І били, і все. А потім, каже, той, ну, випускайте. Він каже, документи. А він каже, а я що, тебе брав їх? Тебе де брали? В Попасної. Іди туди. Поїхали туди, він каже, а я тебе перший раз бачу. Ну, забрали всі документи, і той, а як я, каже, виїду? Ну, каже, тутечки теж випустили, каже, через границю, і він через Польщу заїхав в Україну. Ну, і це ж, каже, восстановив документи, усе. Та здіваються, ой. Це так, що це ж, це я розказував. А так це, ось я сі освободять та приїду, там же ж осталися, ну, старики такі, що не виїхали. Ну, може, там чоловік, може, 200, може, 300 осталось людей. А так, Первомайку ту половину повивозили таких, що ще трохи, а як такі вже шкарбуни по 90 год, здихай тут, не. <laughs> От вже і все. А так ж нема, там ото дом такий і в підвалі їх отуди там буржуйку то поставили, і то вони там зараз ото всі старики там. Ну, этот, у мене це ж там этот, друга покойна жінка в Первомайці, вчора балакав з ним. Та каже, дають, каже, привозять, каже, похльобку, каже, дають їм там. Ото. Ну. А вона каже, я тут кочегарки робила, каже, Тошка каже, на тобі насиплю супа, він понюхав і не їсть, собака. Каже, що вони його там і що вони його варять. Ну, каже, лиш би що гаряче. Ну, а що, а людям то треба щось їсти, все одно щось. Ну, шакали, коротше, не люди, то я кажу. То. Ставить, ото як зараз із Білорусією ставлять стіну. Стіну, не таку, як Яценюк строїв, а зараз він показують у Житомирі, у Рівному, там бетонну і сітку. І отак, наверное, по телевізору показали, так, наверное, канаву риють. Ото так треба з Росією строїти. І їм отакий крест ставить. Вони нам газу передають, а вже з Норвегії газ дають. І нам Україну Норвегія дає газ. Так що Росія вже там, вона вже все. Її капець буде, я думаю, що вона розпадеться на мілкі часті. Їх оце то, якщо Європа буде держати, як зараз санкції держить, то їй хана буде.